Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я вам проведу рум Тур по моїй квартирі. Це наш балкон. Він дуже гарний, мені дуже подобається тут сидіти. Він для мене дуже атмосферний. Тому зараз ми переходимо до кухні. Ось це моя кухня. Тут у мене перше стоїть холодильник, далі у мене поличка, там де у нас кавова машина, наші столові предмети. А тут е, я готую. У нас колись е, була посудомийка, але у нас її більше немає. А ось тут е, ми сидимо. Ну, я сиджу з своїм хлопцем Ніком. Ну, в принципі, по кухні вже все. Ось це наша ванна. У нас тут все завалено, тому що дуже багато моєї косметики. І починаю приступати до румтуру. Ось тут е, у нас стоїть пральна машина. Ну, як сказати, ми не часто беремо одяг, але все рівно вона у нас є. Тут стоять наші щітки і мої лінзи. А це, ось це наша ванна. А на поличці стоять наші шампуні, кондиціонери і так далі. Ось це стіл, на якому я роблю макіяж. Я збираюсь тут трохи поприбирати, тому що у мене все завалено косметикою. У мене є ось такий ящик, косметичка на столі, ось така. Тому зараз ми можемо вже переходити далі. Тут у нас є шафа і тут е, наш одяг. Одягу у нас не є багато. Далі е, тут зона, щоб наші тварини могли тут гратися. Зараз перейдемо ми до моїх тварин. Тут є моя собачка Еліс і мій кіт Майк. Вони вже у нас е, десь дуже довго, пару років можливо. Я їх дуже люблю. Ми за ними любимо доглядати. Тому в ванні стоїть басейн для того, щоб мити їм лапки. І, звісно, і лоток стоїть теж у ванні, щоб вони могли зробити свої справи. Йдемо далі. Ось тут висять наші піжами і стоять наші сумки. Нам дуже подобається цей уголок, також у нас є дуже багато рослин. А ось тут мій хлопець Нік грає в свої ігри. Всім привіт!
В нього тут ще є дві полички для того, щоб стояли його речі. Тепер переходимо до нашої спальні. Ось тут ми обоє спимо, а ось тут у нас стоїть пробкова дошка, і тут у нас наклеєні е, різні фотографії і малюнки. А це мій робочий стіл. Як ви, напевно, зрозуміли, я тут сиджу за комп'ютером і просто щось роблю. Я сиджу тут доволі часто в свій вільний час. Тут у мене стоїть таке гарне зеркало і моя гітара, з якою я ходжу в музичну школу. Я дуже люблю свою гітару і люблю дуже з нею займатися. А ось тут мій стелаж. Ті, хто е, мої вже старі підписники, вони знають, що він у мене вже стоїть дуже довго. І довго на ньому нічого не змінюється. І зараз я хочу, щоб ви подивилися, як повністю виглядає мій будинок. Ось такий рум Тур у мене вийшов. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаве і вам сподобалося. Мені потрібно прощатися з вами. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!